Доброго дня, дітки! Сьогодні ви дізнаєтеся, чому вода потрібна і природі, і людині. Вода – це найважливіша на нашій планеті рідина. У воді зароджується життя. Без неї неможливо існування рослин і тварин. Життя є лише там, де є вода, і навпаки, де знаходиться вода, там є життя. Давайте відгадаємо загадку. Що таке пливе і лється, часом на камінь дереться? Як немає, все висихає, звірі й птахи помирають. Так, ви правильно відповідаєте. Це вода. Як ви думаєте, де в природі можна побачити воду? Води на землі багато. Вона у морях і річках. Вона застигла у льодовиках і на гілках дерев. Вона парує у повітрі. Але це ще не все. У таких місцях, де немає або мало води, люди риють колодязі, канали, створюють штучні моря і водосховища. Що б сталося, якби в природі зникла вода? Де немає води, там немає життя. Адже вода – це життя, а чиста вода – основа здоров'я. Рослини, тварини та люди не можуть жити без води. Людина може прожити без води 3 дні. Людина на 67% складається з води. Вода необхідна всім живим істотам. Рослини, тварини і люди п'ють воду для того, щоб постійно поповнювати її запаси в організмі. Для деяких тварин, наприклад риб, вода, крім усього, є єдиним місцем життя. Без води не можуть жити люди, рослини і тварини. Отже, потрібно охороняти, берегти її, не забруднювати, використовувати дбайливо. Вода дорожча за золото. Бережіть воду!
А ми з вами побачимось на наступному уроці. Па-па!